Друзья! Сегодня мы будем строить домик про, э, прос, дуже простий для виживання. Що нам надо? Копаємо траншею в три, ну, три на три блока і заставляємо досками з акації. З кожного боку ми виставляємо е, ці колода з дуба по три цих, по три блока в висоту. От так. А, с- о, так. Цієї сторони неправильно поставив зараз. Я переробив. Тепер ми з'єднуємо отак з цієї сторони. Так же само ми беремо і з'єднуємо з оцієї сторони і оцеї. Так. І тепер ми ставимо отако. Тут отак. І з цієї сторони отак. Тепер ми беремо доски з акації опять і робимо отак. Дві. Зараз я вам зараз розкажу, ви поймете чого. Беремо отак і заставляємо це отак. Тут ми заставляємо отак. Ну, ви поняли, там будуть дверь, а тут, ну, можна сказати, буде окна. Тут ми робимо для цих. І тепер сюди ми ставимо двері. І з цієї сторони ми ставимо двері. Тепер ми беремо паркан із берези. Оп. Ну, можете любий паркан взяти. І отак застраиваем. І можна построїти з цієї сторони так. І тепер ми тут робимо, ну, растіння, можна сказати. Зараз цей ми, ну, з цієї сторони так же само. І отак ми ставимо. І зараз ми з цієї сторони ми беремо з ходи з дуба. Ну, це так, для цього, для красоти.
Ну, цей е, дом. Ну, це дуже легкий домик. Е, ну, не треба багато е, великих усилий, щоб е, такий домик зробити. Е, він взагалі не прилягає усилий. Ну, все. Цей. Тепер ми сюди факел ставимо і сюди. І ставимо коло парадного входу. Ну, це так, для красоти. Так, отак. Тепер ми беремо мотигою робимо, м, спахуємо. Тепер ми ставимо воду. Ну, цей ще раз можна впхати. І я поставлю ці пшеницю. Ростки пшениці. А, надо ростки прош- е, цей. Надо цей, надо ростки пшени, а не просто пшеницю. Зараз я найду і, пере- і включусь. Ну, от, ми е, зробили. Тепер беремо, ну, ростки пшениці. Тепер ми заходимо. Ми беремо сундук. Нам треба сундучок. Тут отак можна сундук. Раз, два, три сундук. Тут ми временно ставимо з цієї сторони так же само. З цієї ми временно ставимо ці е, бревна. Ну, це временно. Можна взяти. Ну, можете любу кровать взяти. Ну, білу зробити, то білу. М, Ну, це ми цей. Отак. Теп- Тепер ми ламаємо оці штучки. Ну, отак ми построїли. Зараз я ще візьму. Надо взять верстак, верстачок и печку. Мы ставим сюда верстачок и еще один. И сюда так раз, два и четыре. Вот так. Мы поставили сюда. Можна цей і сюди вийти, і сюди можна вийти. Цей домик виживання дуже легко построїть. Е, Немає великих средств, просто накопав це його дерево. Я, я в творческом роблю, то що щоб е, багато на, ві, на відео места, ну цього, багато, н- ну, щоб багато не знімати і щоб швидше зробити, щоб вам швидше показати, щоб ви швидше подивилися.
Тепер ми тут беремо люк. Нам треба, візьмемо люк. Зараз я знайду люк і все візьму і включусь. Так, я взяв цей суп. І отак ми ставимо. А, зараз ми беремо ще так. А, ми не це, ми отак ставимо. І вроде бы так зверху. Отак. Зараз я вийду, виходимо. Чесно, ну, прикольний такий домик. Тепер ми беремо з цієї сторони і отак ставимо. Так, з цієї, з цієї, з цієї, з цієї, з цієї і з цієї сторони. Тепер ми беремо, ну, це для красоти, так, і тут. Ну, це у нас вже криша. Наша така. З цієї, отак ми, отак. І з цієї сторони також. Отак. Так, що ми беремо далі? Ми беремо доски. Ми беремо доски, доски з акації. І ставимо. Ой, з оцеї так сторони. І з оцеї. Ну, можна сказати, так і отак. Тепер ми беремо плита з тропічного, ну, з тропічної деревини. Тепер ми беремо. А, ні. Чуть-чуть цей. Плита з акації. Акації, плита з акації. Беремо і отак. Ой. Отак. З цієї сторони так же само. Угу. Ага, ага. Ну, такий у нас домик получився. Зараз ще зробимо одну таку прикольну штучку. Отак.
А, ще з оцеї сторони треба зробити. А, ну я ой-ой-ой. Ошибився. Ми з оцеї сторони. Отак зверху робимо. Так, тепер от сюди можна поставити, ну, оцей. Отак заходимо сюди. Ну, такий домик, бачите, такий невеличкий, можна ще навіть чердак зробити. Бачите, тут такий домик прикольний. Ну, тут можна зайти сюди, отсюда можна вийти. А, зараз я ще одне вам покажу. Беремо картину. Можна сюди повісити, можна так сюди. Можна цей, можна. Ну, можете повісити, наприклад, отак можете повісити, можете отак повісити. Ну, це вже е, лично для вас можна зробити. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу, як він виглядить. От такий у нас домик вийшов. От такий. Всередині він от такий. Ну, в принципі, його виживання не трудно зробити, просто там доски, все таке. В креативі я вам розкажу. Я зробив в креативі, щоб не займало багато времени, щоб відео довго не вийшло і щоб ви довго не дивилися, як його робити. З вами був РЕПЛІКС. Став... Я надіюсь на вашу підтримку. Ліпіть цьому відео смачний лайк. І всім пока-пока.